Всього 6 команд достатньо для того, щоб ваша собака була чемною на вулиці, ні на кого не гавкала, не стрибала, не тягнула повідок і тому подібне. Які ці 6 команд, давайте розберемо. І так, перші дві команди, які ви повинні створювати перший тиждень-два, це команда «Ні» і «Пішли». Тому що команда «Ні» – це є основа і база, фундамент. Тому що коли ваша собака вибігає на дорогу, ви кажете «ні». Гавкає на людей, ви кажете «ні». Стрибає, підбирає, не слухає, бігає за кошками, ви кажете «ні», ваша команда працює, і собака цього не робить, якщо ваші відносини класні і ваша собака вас поважає. Далі, після того, як ви створили «ні», ви побачите, що ваша собака вже не летить кудись там, вона часто дивиться на вас, вона рахується вже з вами, вона краще починає навіть іти за вами. Тобто друга команда, яку ви повинні створювати, ну, з цією першою, це «пішли» команда. Тобто вона йде туди кудись там, да, перехрестя у вас, а ви йдете вліво спеціально і кажете «пішли», да? Уходите, мотивація йти, і хлопаєте себе по нозі, створюєте якісь звуки, таким чином мотивуєте собаку йти за вами. І так постійно кожну прогулянку. Там ні десь і пішли, ні і пішли. Не до мене, а пішли. І коли створюється команда «ні» і пішли, автоматично створюється команда «до мене». Тобто через тиждень-два таких маніпуляцій команда «до мене» буде працювати, по суті, вона як і пішли, тільки вже до мене трошки поближче. Так як ваша собака буде вас поважати, чути «ні» і ходить за вами отак от по команді «пішли», то команда «до мене», я ж вам кажу, автоматично, її спеціально вчити не треба. Просто кажете «до мене», якщо вона не йде, можна повідочком підтягнути. Да? От. Четверта команда – це команда «Стоп». Перед дорогою часто це використовується. Ваша собака підходить до дороги, ви кажете «стоп», фізично повідок затримуєте, секунду-дві чекаєте, повідок відпускаєте. Якщо вона знову біжить на дорогу, ви знову тримаєте повідок, кажете «ні, стоп» і підтягуєте її на тротуар, та, щоб вона не на дорозі була. І такими частими маніпуляціями ви побачите, ви потім казатимете «стоп», і ваша собака вже не вибігатиме на дорогу, тому що вона часто стикалася з фізичним блокуванням її на дорогу. От і все. П'ята команда поруч і шоста команда чекати. Поруч дуже просто. Якщо ваша команда ні працює, ви просто йдете там, де немає збудників, десь в школі, десь де немає собак, людей, кошок, голубів. Ви просто йдете, короткий повідочок берете. Якщо собака обганяє вашу ногу, праву або ліву, ви кажете ні, поруч, і повідком затягуєте її одночасно з ногою або за себе. І таким чином, постійними маніпуляціями без подразників, а потім з подразниками, ваша собака буде йти поруч, не обганяючи вас. Але направо, наліво, назад чуть-чуть можна. Ну а команду чекати і інші класні команди знайдете в посиланні шапці профіля Тіктока, Інстаграма, там є безкоштовний курс.